Привіт! А чи знаєте ви, яка фотографія є однією з найпопулярніших у всьому світі? Більше того, ви, мабуть, бачили її не один раз. І цю фотографію також бачило багато ваших друзів та знайомих. Є ідеї, про які фото йдеться? Одна з них зображує осінній парк, а інша – пейзаж американської долини. Так, можливо, ви й здогадалися, мова йде про заставки робочого столу Windows. Кожного дня мільярди людей на усьому світі бачать ці зображення, але мало хто задає питання, хто ж їх створив та які історії стоять за цими фотографіями. Тож сьогодні ми розглянемо ці фото ближче, розкриємо всі секрети їхнього створення та дізнаємося, скільки коштували вони для компанії Microsoft. Почнемо нашу розповідь із найвідомішої та найпопулярнішої фотографії усіх часів і народів під назвою Bliss, що перекладається як блаженство. На ньому зображені зелені пагорби у окрузі Сонома, штат Каліфорнія, зроблені професійним фотографом Чарльзом Оріром. Одного дня по дорозі до своєї подруги він зупинився на узбіччі шосе, щоб зробити кілька знімків своєю середньоформатною камерою. У цей час пагорб здавався зеленішим, ніж зазвичай, оскільки щойно пройшла гроза та були часті літні дощі. Як відомо, цю фотографію з моменту появи у дві тисячі другому році переглянуло понад один мільярд людей. Неодноразово різні фотографи вирушали на те саме ж місце, щоб відтворити культове зображення. Ось кілька таких прикладів. Якщо ви теж бажаєте відвідати це місце та спробувати повторити оригінальне фото, знайдіть адресу, яку ви бачите на екрані, або ж введіть в пошук карт координати пагорба. Все це ми залишаємо у закріпленому коментарі під цим відео, а з вас вподобайка та підписка на канал. Це для нас дуже важливо. Звичайно, оригінал є найвідомішим, а можливо, ще й одним із найдорожчих фото. Як повідомляє автор, вартість фотографії була надзвичайною. Шпалери були придбані за нерозкриту суму з п'ятьма нулями. Орір не може назвати точну цифру через угоду про нерозголошення, проте варто зазначити, що отримав він не повну вартість, оскільки продажем займалась компанія Corbis, агентство стокових фотографій, яку заснував той же самий Білл Гейтс. Оскільки Microsoft тепер стала власником зображення, то згідно договору Орір мав надіслати їм оригінал плівки разом із документами. Та вартість плівки була настільки високою, що служби доставки просто відмовилися її відправляти. Тому Microsoft довелося купувати Оріру квиток до їхнього офісу у Сіетлі, куди він прибув особисто. Не така прибуткова історія трапилася з фотографом, який створив інші популярні шпалери для Windows ікс пі під назвою «Осінь». Він отримав за свою фотографію значно менше. Пітер Буріан, саме так звали фотографа, зробив знімок дороги, посипану листям у Берлінгтоні, провінція Онтаріо, Канада, та надіслав це фото для ресурсу Corbis як безкоштовне зображення. Він отримав стандартну оплату для широкого використання Microsoft. Ось що повідомляло Toronto Star у дві тисячі сьомому році після того, як поспілкувалася із автором.
Пітер Буріан зробив знімок разом із сотнями інших кадрів у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли тестував об'єктиви для фотожурналу. Він відправив його у Corbis, де Microsoft, ймовірно, придбала його за триста доларів. Оплата ж самого Пітера склала сорок п'ять доларів. Пітер сказав: «Я був шокований, коли дізнався, що одна з моїх фотографій буде доступна сотням мільйонів людей. Я навіть не міг подумати про це, коли робив знімок». Хоча фото не має такої ж популярності, як Bliss, воно, як і раніше, є одним із найвідоміших шпалер версії Windows ікс пі. Цікавий факт, що журналіст Нік Тошус, зачарований осінню, вирішив з'ясувати, де був зроблений оригінал фотографії. І цей процес зайняв декілька місяців, протягом яких він зв'язувався із людьми та переглядав інформацію в інтернеті. Зрештою, в Microsoft йому повідомили, що фотографію було зроблено стоковим фотоагентством Corbis Білла Гейтса. Тож він знайшов її сторінку, на якій не було ані згадки про фотографа, ні навіть місця її знаходження. Єдина доступна інформація – це місяць та рік зйомки. Через якийсь час вдалося з'ясувати ім'я фотографа. Тоша зв'язався із Буріаном, який також зацікавився пошуком місця знаходження фотографії, оскільки через довгий час він не пам'ятав точної локації. Зрештою, вони знайшли її та навіть зв'язалися із нинішнім власником ділянки, яка підтвердила, що це саме те місце. За словами Буріана, доріжка веде до фермерського будинку, який раніше належав родині Харріс, котра була одним із перших європейських поселенців у Берлінгтоні. А ось те саме місце, тільки взимку, як доказ того, про що ми говорили раніше. Давайте переглянемо ще декілька прикладів шпалер, які, можливо, і не такі популярні, але ви точно мусите їх пам'ятати. Blue Hills. Фото зроблено Марком Каррасом. На ньому зображено горбистий блакитний ліс неподалік Колвіла, штат Вашингтон, США. Також Winter. Знімок був зроблений тим же автором. На ньому зображено засніжений ліс уночі. Невідомо, у якому лісі це було знято. Sunset є зразком зображення, зробленим Міком Реслером. На ньому зображено захід сонця над озером Пічола, Раджастан, Індія. Wind є шпалерами, зробленими Джефом Вануга. На ній зображено піщану дюну в Намібії. Стоунхендж – це шпалери, які були зняті Роджером Расмайером дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На них зображено пам'ятник Стоунхендж у Вілтширі, Англія. Фото зроблено вночі, незважаючи на те, що небо виглядає досить ясним. Та наш останній приклад – це Red Moon Desert, того ж славнозвісного автора Чарльза Оріера. Вони були зняті наприкінці дев'яностих років. На них зображено частину національного парку Калахарі, Гемсбок, Південна Африка, вночі з місяцем у лівому кутку.
Пізніше компанія Corbis відправила Оріра на рік у навколосвітню подорож для зйомки винних регіонів. Під час перебування у Південній Африці він також зробив декілька нічних фотографій пустелі. Спочатку фото повинно було стати шпалерами X P за замовчуванням, але були змінені через те, що деякі тестери визнали її схожою на жіночі сідниці. Внаслідок чого, як нам відомо, стандартними шпалерами стала інша фотографія Оріра Бліс. Отже, ми сподіваємося, що ця подорож у минуле та захоплюючі факти про ці фото були для вас цікавими та пізнавальними. Якщо ви знайшли їхні місця розташування або навіть спробували зробити власні версії цих шпалерів, поділіться цією інформацією у коментарях. Не забувайте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших майбутніх цікавинок. І якщо у вас є ідеї для наступного відео, не соромтеся їх запропонувати, ми завжди відкриті до вашого фідбеку та ідей. Дякуємо вам за перегляд і долучення до нашої спільноти. До зустрічі у наступному відео, де ми знову відкриємо для вас цікаві історії та факти. Бажаємо вам чудового дня та багато приємних відкриттів!